Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Сьогодні вночі територія РФ вкотре перетворилася на палаюче полотно ударів українських дронів та ракет. Операція, ймовірно, скоординована ГУР, Міністерства оборони та авіаційною командою ЗСУ, охопила чотири ключові регіони: Москву, Курщину, Старий Оскіл і Грозний. Удар був масований, синхронізований, спрямований на стратегічну та символічну інфраструктуру окупанта. Грозний: полум'я в тилу Кадирова. Зафіксовано серію потужних вибухів у промисловому районі Грозного. Телеграм-канали та місцеві джерела публікують відео пожеж на території військового технопарку, а також розліт уламків у бік ангарів, де зберігалися бронетранспортери БТР-80 та запчастини до тигрів. Причина – дронна атака на заходу, що обійшла регіональні засоби ППО через розисту місцевість. Попередні втрати: 10 плюс знищених одиниць техніки, включно з новим ББМ, до 30 загиблих, серед них охорона та молодші офіцери з батальйонів «Сєвєра». Пожежа Москва на секретному об'єкті. Вибухи зафіксовано в районі Мічурінського проспекту, де, за даними Топора Помсти, розташований один із особистих бункерів Путіна та таємний заводи складання захищених систем зв'язку для військово-політичного керівництва РФ. Вогонь охопив кілька технічних споруд, спалахнули електромережі. Пожежа тривала понад 2 години, попри посилену охорону. Рух навколо району перекрито, інтернет та мобільний зв'язок заглушені. Втрати не менше як 17 поранених, 6 зниклих безвісти. Це була не бавовна, це відплата за бомбардування Курщини та Києва, пише Топор Помсти. Авіабаза Старий Оскіл, нищення бойової авіації. Удар був завданий в момент вильоту групи фронтових бомбардувальників, які мали виконати удари по позиціях ЗСУ Сумській та Харківській областях. Зафіксовано ураження 12 літаків. Два знищені в повітрі або при спробі зльоту, 10 серйозно пошкоджені уламками та детонацією на стоянках. Загинули екіпажі і техніка, які перебували поблизу. 20 плюс загиблих, щонайменше 15 поранених. Сирени працювали в понад 40 містах європейської частини Росії. ППО перевантажене у деяких секторах, повне мовчання радарів через перевтому систем. Ударна хвиля налічувала понад 100 українських БПЛА різного типу, від паляниці до важких Грім М, до 70 бортів пілотованих за частиною дронів камікадзе, деякі з іонним необхідником для ППО. Операційний ефект ураження авіаційного ворога, момент бойової готовності. Пожежа в Москві та Грозному – символічна і практична демонстрація вразливості центрів сили РФ, стратегічний ефект знищення авіатехніки перед новими хвилями наступу з боку ЗСУ. Психологічна перевага: Росія вперше за весь конфлікт втратила техніку і людей одночасно у чотирьох ключових регіонах за ніч. Політичний ефект: після вибухів біля об'єктів Путіна в Москві активовано режим ізоляції кабінетів. Обмежено пересування генералів без супроводу. Кадиров не вийшов на відеозв'язок. Його резиденцію перевели у закритий режим, ознаки нестабільності вертикалі. Коли Москва палала, у Старому Осколі падали літаки, а Грозний тлів. Вся Росія чула не сирену, а кару. І поки Кремль мовчить, горить усе, до чого ще вчора не торкалася війна, бо тепер війна усюди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.